Свято Миколая об`єднало і дітей, і дорослих, які брали участь у спільних заходах і разом вітали появу великого чудотворця. На Рогатинщині до святкових дійств прилучилися і керівники району, і, звичайно, наша знімальна група.
Одне із найсвітліших і найрадісніших свят у цю пору – День Святого Миколая. Серед усіх святих він є найбільшим прикладом милосердя, доброти, заступництва для скривджених, знедолених і потребуючих допомоги. Особливо він не обминає дітей-сиріт. Миколай мандрує по країні. Саме таку назву мало районне свято у Рогатині для дітей-сиріт, дітей, які перебувають під опікою та піклуванням. Традиційно його у районі організовує служба у справах дітей Рогатинської райдержадміністрації та районний відділ освіти. Долучились до неї й соціальні працівники районного центру соціальних служб сім'ї, дітей, молоді, учнівське самоврядування, сільські голови та підприємці Верхньої Липиці, Чесник, Заланова, Вишнова, Липівки, Підвиння, Лук Вишнівського, Козар та Вербилівців. Привітали дітей, дорослих зі святами, які наближаються, голови райдержадміністрації Йосип Нижник та районної ради Юрій Чорний.
Я сьогодні хочу побажати вам, всім тут присутнім, особливо дітям, опікунам, батькам, бабцям, які опікуються дітьми, здоров'я, взаєморозуміння, добробуту, веселості. І нехай той Святий Миколай ще довго ходить по земній кулі, заходить до ваших осель усміхненим, добрим, щирим і допомагає вам всьому, що потрібно дітям і вам. Нехай Господь Бог оберігає вас, ваших дітей. Всього доброго.
Для тих дітки, дітей опікуни, ви і Миколаями круглий рік і на все життя. То вам здоров'я, терпіння, дати добре і гарне виховання тим дітям. Вам, діти, поважати і слухати ваших батьків, які вами опікуються і виховують вас. Щоб ви були завжди усміхнені, гарно виховані, навчені. А ми, як і ви, напевно, також чекаємо Миколая і хочемо, щоб до нашого району і теж прийшов Миколай, щоб ми могли ще більше зробити для вас, для вас в наступному нашому році.
У Рогатинському районі більше сорока дітей-сиріт та дітей, які перебувають під опікою та піклуванням. З них двадцять вісім шкільного віку. Присутні з цікавістю переглянули концерт та виставу, підготовлену вихованцями школи естетичного виховання учнів. Напередодні свята Миколая учнівське самоврядування у школах провело акцію «Подаруй іграшку». Для дошкільнят, дітей молодшого віку, старшокласники зібрали подарунки. Отож, спільними зусиллями разом учні і дорослі допомогли Святому Миколаю подарувати радість дітям. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.